Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо маринувати асорті овочеве із фіолетовою морквою. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Дуже гарне, так що я рекомендую всім подивитися і зробити. Для цього нам потрібно всі овочі, які ви маєте. Я брала огірки, помідори чері у мене якраз доспіли, капуста, кабачки. Кабачки ріжемо на кружальця. Моркву чистимо і також ріжемо на кружальця. Дивіться, яка фіолетова морква красива. У мене перший рік цього року така морква. Цибулю ріжемо кружальцями. Часник. Часник я взяла одну більшу головку і також порізала на пластинки. У мене на тарілці всі овочі, які я приготувала. Капусту я взяла половину маленької головки і поділила її на чотири частини. Отут на дві, і я ще на дві поділила, на чотири літрові банки. Огірків відрізаємо хвостики з одного і з другого боку. У помідорів, де залишилися хвостики, дівчата, я їх не відривала, тому щоб не, не потріскали при варці. Ну, хвостики такі гарні, зелені, я їх залишила. Поділила зелень на чотири частини. Банки помиті, не стерилізовані. І будемо наповняти овочі. Зонтики кропу пучок на дно банки. Півтора літрові банки у мене. Листочок хреню, один листок смородини, два-три листочки вишні і два, дві гілочки петрушки я дала. Інколи не даю, цього разу дала петрушку. І перець, три горошинки духмяного перцю і десь десять горошинок чорного перцю. Часник. Часник оцей, що я головку порізала на чотири частини, поділю на чотири банки. Наповняємо огірками банку. Додаємо капусту, моркву помаранчеву, Кабачки порізані на кружальця, моркву фіолетову, дивіться, яка гарна фіолетова морква. Перший рік цього року у мене така морква. Помідори чері, які є з хвостиками, я так і їх даю. Хвостики гарні, зелені, не пов'ялі, і воно гарно теж буде виглядати у банці. Цибуля порізана кружальцями. Хочу вам чуть-чуть розказати про моркву фіолетову. Вона дуже корисна для організму, корисніша, ніж помаранчева. І, між іншим, сприяє похуданню. Це я читала, сама не видумала, так що, дівчата, інколи можете користуватися. І банка в нас наповнена, уже одна банка наповнена. Бачите, як у нас вийшло. Всі банки заповнили. Так, додаємо дві ложки цукру, такі з гіркою ложки, одна ложка солі, теж така з гіркою, і дві ложки оцту. Заливаємо кип'ятком. Вода тільки закипіла і зразу заливаємо банки. Накриваємо кришками, які я попередньо прокип'ятила три хвилини. Підготувала воду для стерилізації. Наповнили воду. Наповнили воду по плечики банки, щоб вони були занурені. Стерилізувала сім хвилин від закипання, тому що це півтора літрові банки. Літрові банки стерилізувати п'ять хвилин. Витягую банки. Дівчата, дивіться, яка краса. Я сама не сподівалася, <laughs> що морква фіолетова дасть такий гарний колір. Ну, просто супер. Не очікувала. Думала, там оцет, і воно все одно не буде ніякого кольору. Так, колір є. Якщо бачите, що сіль і цукор не розчинився, покатайте баночку, і воно зразу розчиниться. Яка краса у нас получилася. Маринад замалювався у фіолетовий колір і дуже стало красиво. Ну, таке апетитне, супер. Побачимо вже на смак, як воно буде. Ну, звичайні мариновані овочі, які є у нас на грядці. Дорогі друзі, обов'язково попробуйте закрити таке асорті. Здоров'я вам, дорогі мої, і миру в нашій Україні!